Сьогодні у нашому випуску ми підсумовуємо головні події вересня. Голова правління енергетичної компанії «Житомиробленерго» Олексій Шикета привітав зі святом першого дзвоника школярів Поволоцької середньої школи Попільнянського району. Діти отримали в подарунок 6 новеньких комп'ютерів. Відтепер навчальний процес у їх школі не буде поступатися міським закладам освіти. У Попільні голова правління також знайшов теплі слова для учнів, вчителів місцевої гімназії. Тут вже є ноутбук і мультимедійний екран від очільника «Житомиробленерго», а тепер буде ще мультимедійний проектор.
Ми будемо використовувати, мабуть, в кабінетах інформатики в різних класах нас використовуються.
Для нашої компанії основне не тільки постачання якісної електричної енергії, але ми не можемо стояти осторонь у вихованні і навчанні нашого майбутнього. На моє глибоке переконання, я впевнений, що на переконання всіх моїх колег, саме виховання дітей, саме їх якісне навчання – це є наше майбутнє. Що ми закладемо зараз, яким методом ми будемо навчати і якими методами будемо використовувати, такий урожай ми будемо збирати в майбутньому. Для нашої держави зараз дуже важливо мати висококваліфікованих спеціалістів, мати відданих людей. І якщо зараз ми в цьому плані будемо працювати, я впевнений, що наша держава буде мати дуже велике майбутнє. Нам будуть заздрити всі громади як інших країн, так і Європи, що Україна накінець-то процвіте з нашими дітьми.
У цей період «Житомиробленерго» активно готується до роботи взимку.
Плани, які були складені у нас на цілий рік виконання капітальних ремонтів, технічного обслуговування, реконструкції, будівництва, що йде по інвестиційній програмі, на сьогоднішній день за 9 місяців практично виконано на 85%. Тобто основні роботи ми по ремонтній програмі – це лінії 0,4 кВт, трансформаторні підстанції, лінії 10 кВт, лінії 35, лінії 110 кВт виконані на вересень місяць на 85%. Залишається у нас жовтень місяць. Це вже будуть такі невідкладні роботи, як розчищення трас лінії електропередач, це будуть нумерація опор і такі роботи, які менш затратні роботи, що стосуються ремонту. А основні роботи – це по заміні обладнання, це опори електропередач, це обладнання в трансформаторних підстанціях, самі трансформатори по навантаженню. Вже робота в основному зроблена в компанії.
Одним із пріоритетів є це аварійний запас, який повинен бути в енергетичній компанії. Станом на сьогоднішній день у нас на 100% забезпечено аварійний запас, і ми можемо сказати, що ми готові пройти осінньо-зимовий період.
Окрім виконання виробничих питань, колектив компанії бере активну участь у громадсько-профспілковому житті.
Недавно у нас закінчився оздоровчий сезон. Тепер ми стали готуватися вже до другого напрямку. Це 22 грудня наше професійне свято День енергетика. В зв'язку з цим до свята, щоб заохотити всіх людей, щоб люди, справді для людей це було свято, до 22-го ми готуємо конкурс художньої самодіяльності. Перший тур нашого конкурсу буде відбуватися 1 грудня. Тобто всі реси будуть представляти по 2-3 номери художньої самодіяльності. Буде создана спеціальна комісія, і 22 грудня будуть кращі відзначені дипломами, грамотами і цінними подарунками.